Як позбутися бліх, кліщів та пуху пероїда у домашньої птиці? Краще запобігти, ніж лікувати. Я обрав. Повна дезінфекція курника. Як обробити курей від бліх, не обробляючи курей від бліх? Здавалось би, це нереально. Зараз я вам покажу таку пилову ванну, яка повністю знешкодить усіх шкідників – бліх, пухопероїдів та кліщів. А саме головне, кури від цього отримують задоволення і не отримують стрес. Як я роблю пилову ванну від бліх, кліщів та пухопероїдів? Я беру попіл, до попелу я додаю пісок, а також САНОДРАЙ і дві жмені ІНСЕКТОПРО. Це не тільки корисно, а й безпечно як для людей, так і для курей. Кури балдіють, кліщі, воші, пухопероїди пропадають. ІНСЕКТОПРО наніс безпосередньо на курей, які вже полисіли, особливо на спинку та під крила. Це ефективний засіб проти бліх, вошей, кліщів і навіть кровососних комах. Повна дезінфекція курника. Як обробити курник так, щоб блохи пропали вщент, а в курнику не заводилися шкідники не один тиждень? Зараз я вам покажу таку обробку курника, яка знешкодить бліх, пухопероїдів і кліщів. Що потрібно зробити? Перший етап – прибирання. Спочатку прибираємо все сміття і гній. Це основа. Без чистоти далі нічого не спрацює. Після прибирання беремо РЕДІКС, розводимо за інструкцією. Чим більше бліх, тим сильніший розчин. Я роблю так, на п'ять літрів води беру двадцять п'ять відсотків флакона. Обробляю кожну щілину. Пам'ятайте, засіб їдкий, тому обов'язково маска. Курей всередині бути не повинно. Провітрюємо щонайменше п'ять годин. Після обробки редіксом беремо йодоклін і повністю все засипаємо. А у гнізда додаємо кліносан. Він і відлякує паразитів, і робить гнізда комфортні для курей. Обробка завершена, але підтримка. Раз на тиждень підсипаємо кліносан.